Всім привіт! Бувають такі життєві моменти, коли скотч прилип до якогось потрібного вам документу або до чогось такого, і вам потрібно його віддерти так, аби не пошкодити покриття паперу, на якому щось написано, щось намальовано. Добре його так приліпимо, аби він геть гарно пристав. Що потрібно зробити? Беремо за краї і тягнемо в різні сторони. Оп. Як бачите, на скотчеві не залишилося жодного шматочка з паперу. Все ціле, все написане ціле залишилося. Lifehack працює з усіма видами паперу, неважливо, тонка бумага, товста бумага. Якщо ж невеличкий шматочок якийсь пристав, вам потрібно будівельний фен або термоповітродувка, як його ще називають. Отже, одна людина має взяти і тримати за вугли папірець, тому що скотч, коли скручується, може потягнути за собою і пом'яти вам його. А інший з якоїсь однієї сторони повинен взяти і нагріти сам скотч. Скотч скрутиться в невеличкий такий шарик. І все, і папірець буде цілий і неушкоджений. Що ж, дякую за увагу, до побачення.